Вітаю всіх! Перед вами зараз те, чого ви ще точно не бачили. Toyota Corolla Cross. Corolla Cross. Вельмишановна Toyota, ми чекаємо. Чекаємо на RAV4 седан і можна Highlander купе. Жарти жартами, але я от дійсно не до кінця розумію всю цю вакханалію з назвами. Причому якоїсь однієї спільної логіки у всьому цьому немає. Знаєте, як в Штатах продається Mitsubishi ASX під назвою Outlander Sport? Ну, тобто зрозуміло, що Outlander як модель добре продавалась, і для того, щоб не виводити на ринок нову назву ASX, просто взяли і додали Sport. Якби в Toyota сиділи маркетологи Mitsubishi, то цей автомобіль називався б RAV4 Sport. Проте Toyota пішла іншим шляхом і назвала його Королою. Втім, я думаю, що тут досить багато і від Королли, і від RAV. Треба розбиратись. І почнемо ми з головного, з позиціонування. Отже, про що ви вже точно здогадались? Так, Corolla Cross менша за RAV4, але більша за Yaris Cross і закономірне питання. Там же в лінійці є CHR. Як так? Відповідь доволі проста. Не дивлячись на те, що CHR як модель вже стала для Toyota, вона більше орієнтована на молоду аудиторію і, якщо хочете, можливо, на жінок. І її надмірна експресія не відповідає запитам великої частини аудиторії Toyota, які звикли до прагматизму. Ну от, якось так. Тоді, наче логічно. Не підходить CHR, бери RAV4. Які питання? А от і не зовсім. Якщо не у всіх, то вже точно у більшості на ринку є автомобілі співрозмірні з цією Toyota Corolla Cross. Ну дивіться, Mazda CX-3, CX-30, CX-5. Як ви здогадались, CX-30 за розмірами і відповідає цій Toyota. Kia. Kia Stonic, Kia Niro, Kia Sportage. Kia Niro і є конкурентом. Те ж саме можна сказати там про Volkswagen, про Hyundai. Єдине, хто на ринку не може похизуватись подібними моделями, це Peugeot і Ford. І якщо Peugeot ще можна пробачити, тому що у нього є дзеркало умовне у вигляді Citroën, то у Ford тільки Puma і Kuga. Kuga завелика, Puma замаленька.
Ну і з всієї когорти брендів, які я згадав, тільки Toyota може похизуватись, ну, типу, дизайнерською моделлю CHR, який не соромно згадувати і при порівнянні з DS. Коротше, цей автомобіль, якби дивно від початку не здавалось, але його не вистачало. Тепер він є. Інша справа вартість, тому що цей Corolla Cross може бути виключно у гібридному виконанні, і коштує він хіба трохи дешевше, ніж RAV4 гібрид, і помітно дорожче за Corolla гібрид. І тут вже питання до того, невже він настільки добротний, щоб коштувати фактично як більший брат по бренду?
І тут я відразу спойлерну. Так, він менший, так, він в чомусь простіший, але це той рідкісний випадок, коли я не можу не відзначити його якості з точки зору споживача. Розміри.
Пропоную Yaris Cross навіть не розглядати, порівнюючи антропометрію, бо той реально замалий. Corolla Cross має довжину 4,46 метри, тобто коротша за RAV4 на 14 сантиметрів, і це суттєво, але довша за CHR на 6,5 сантиметрів, і це також помітно.
До того ж, в плані конструкції він класичний, як RAV, тому простору всередині має бути достатньо. Або, принаймні, точно більше, ніж в CHR. І це справді так, при тому, що бази в них, в принципі, однакові, 2,64 метри, ну, а у RAV, звичайно, база буде більше, там майже 2,7.
Звичайно ж, передня оптика тут унікальна, світлодіодна і має дуже пристойну якість освітлення. Хоча матриці, навіть як опції, тут немає. Ближнє освітлює цілком пристойну зону, а от дальнє здалось якимось трохи недостатнім. Задня оптика також унікальна, але вся ця унікальність – це, ну, як для Тойоти. Досить просто виглядає.
По колу тут всюди не фарбовані накладки, це практично. І двері повністю прикривають пороги, і це також практично.
Кліренс перевірив, його можна було б назвати наче достатнім для адекватної експлуатації, але звисаюча труба вихлопної перед глушником фінальним акордом говорить 14, не більше. Не те, щоб багато.
А помітили, з яким звуком зачиняються двері? Ну, дійсно справляє приємне враження. Та й на вигляд він пропорційний, не куций, не розтягнутий. Взагалі, я думаю, що ніхто не буде сперечатись з тим, що Toyota в дизайні завжди була стриманою. Ну, майже завжди. Окей. І Corolla Cross просто апофеоз стриманості. Я взагалі її охарактеризував як спокійну і розважливу. І це дійсно дуже сильно відрізняється від того, що Toyota плюс-мінус в цьому розмірі пропонувала раніше. Я про CHR, звісно ж. І в якомусь сенсі це точно плюс.
Зовні тут доволі багато ноток, як я вважаю, від RAV4, хоча і певні елементи звичайної Королли тут також присутні. Подивіться на лінії дверей, наприклад.
Єдине, що ось ця от сходинка, я не впевнений, що вам її добре видно, але повірте, вживу вона прямо кидається в око, тому що тут рівень дверей нижчий за кромку крила. І взагалі в мене є претензії до всього цього елементу, де поєднується передня стійка з крилом, тому що, ну, <laughs> видно, що перемальовували з чогось, але вийшло недбало, ну, як мені здається. Тому і намагались приховати все це ось такою пластиковою накладкою, яка тут, я вважаю, також не зовсім доречна, і до того ж вона не щільно прилягає. І це також кидається в око. Я походив довкола машини, об'єктивно, більше ніде такого немає, а все чому? Тому що все інше малювали з нуля. А ось цей елемент переробляли, і, схоже, переробляли саме з Toyota Corolla. Ну, на швидкість не впливає, але тим не менш.
І тут я знову до того, що, мені здається, тут не так вже й багато від тої моделі, яка дала своє ім'я.
Хоча, ну, тут платформа від Corolla TNGA GAC. Тобто повністю незалежна підвіска по колу, хоча на деяких ринках позаду може бути балка. Тут гібрид, знову ж, як у Corolla. Тут електромеханічна трансмісія ECVT, також як у Corolla. І от так, наче тут все як у Corolla. Але
справа в тому, що тут під капотом не 1,8, а 2 літри.
Це двигун М20A FXS. І, ну так, звичайно ж, у Toyota концепція гібриду вона незмінна, але тим не менш це останнє її покоління. І тому тут, ну, наприклад, там ступінь стиску 14 до 1 у двигуна, і це доволі солідно, як я вважаю. Як результат ми маємо сукупну потужність 197 кінських сил. І це ні в яке порівняння не йде зі звичайною Corolla гібрид. Бо там, ну, по-перше, там 1,8, тут 2 літри, але там сукупна потужність 122 кінські сили, а тут 197. Там просто прірва між ними. І 197, до речі, це більше, ніж у начебто аналогічної CHR з таким же двигуном і такою ж системою. От якось так виходить. Тому тут 152 атмосферні кінські сили від двигуна внутрішнього згорання і 112 кінських сил від електромоторів. Ну, звичайно ж, їх не можна просто так <laughs> брати і сумувати через різні режими роботи, але тим не менш, сукупно 197 кінських сил. А це означає те, що він, ну, може їхати.
Приємні цифри і відчуття на ходу також приємні. Гібриду Toyota вас може трохи бентежити і навіть, <laughs> я б сказав, бісити, але тільки перші дні і тільки якщо ви до цього ніколи не їздили на подібних гібридах. Тому що, ну, він може затримувати оберти, і це не дуже приємно. Взагалі нагадує такі, знаєте, старі дурні варіатори. Проте з часом ти до всього цього звикаєш, дійсно звикаєш, ти перестаєш їздити в підлогу і починаєш їздити в третину натиску на педаль акселератора, і в тебе двигун крутиться там, ну, 1,5-2 тисячі обертів на слух, і ти все одно, блін, їдеш тупо швидше за всіх. У гібриду є свої секрети, і вони, ну, на рівні звичок. І повірте, ви звикнете до того ж тут витрати на рівні 6 літрів на сотню, а попередній результат був 4,5. 6 літрів – це в дуже такому, я б сказав, бодрому темпі. І це приємні цифри, погодьтесь. А ще тут реально зручно в місті, тут є парктроніки по колу, є камера заднього огляду реально шикарної якості, але і оглядовість тут топова. В принципі, відчути і зрозуміти габарити тут – це діло якихось там 5 хвилин.
А це реально важливо сьогодні в Києві. Тільки за 22-й рік, воєнний 22-й рік, у нас продали 18 Бентлі та 11 Роллс-Ройсів. Я вже мовчу про Jaguar, Mercedes, Audi, Lexus або BMW. Тому ми неодноразово закликали вас купувати саме розширені автоцивілки, тому що це правильно. До того ж, зараз ви можете ще й зекономити завдяки кешбек-сервісу LetyShops. До 18 березня в LetyShops діє гарячий, тобто підвищений в 4 рази, кешбек за замовлення в Hotline.Finance, який і дозволить повернути вам до 550 гривень, витрачених на автоцивілку коштів. І якщо не вірите, ось, будь ласка, в батька закінчується в квітні автоцивілка, я йому вже замовив новий поліс, так можна робити, там в деяких страхових там завчасно за місяць можна робити, в деяких навіть за 3, але тим не менш, я йому замовив зі знижкою та ще й кешбек. Ось, 550 гривень. Реально, 550 гривень вже повернулось на мій баланс у LetyShops, і я його тепер можу вивести, ну, в принципі, як завжди, або на картку, або на мобільний рахунок, або витратити на благодійність. У Hotline.Finance багато переваг, тут немає комісії, ціни нижчі, ніж у страхових компаніях, все можна оформити онлайн в будь-який час та з будь-якої точки світу. Тож реєструйся в LetyShops та оформлюй страховку ще вигідніше, повертаючи собі гарячий кешбек за замовлення в Hotline.Finance. І пам'ятай, що скупий водій платить двічі, а в сучасному світі іноді і тричі, і двічі по тричі. А розумний оформлює автоцивілку та отримує кешбек від LetyShops. Посилання буде під відео.
На чому я там зупинився? А, на зручності. Так, в місті зручно, це зрозуміло. Але і взагалі в салоні тут непогано. Ну, дивіться, мене вже точно не можна назвати фанатом Toyota, але свого часу Corolla мене вразила. Що я про неї пам'ятаю? Ну, там гіперкомфортна незалежна підвіска по колу, і до цього ми ще повернемось. І дійсно непоганий салон. Беззаперечно, і там були, і тут є питання, але зі сторони прагматизму я не можу щось тут особливого закидувати Тойоті, тому що, ну, цей салон дійсно зручний. Так, він сірий, так, він нуднуватий, так, тут цей екран, його просто сюди присобачили. Але так, щоб сказати, наче тут якось незручно, ні. В цьому сенсі тут все от прямо топ. Тут приємні сидіння з регулюванням поперекової підтримки, що для класу дуже добре. Тут є підігрів і сидінь, і дивіться, кнопки підігрівів тут нові. Ну, тобто, вони настільки ж убогі, як і раніше, <laughs> але нові. Проте вони зрозумілі і на своїх місцях. Тут аналоговий клімат, максимально простий і доступний. Тут повноцінне кермо з нормальними, логічно згрупованими клавішами. Не сенсорними, а простими, от саме так, як ми любимо. Так, тут форми та й матеріали, хоча тут м'яко, тут м'яко, отут хіба що жорстко, тут жорстко. Ну от не чіпляє, наче, але тупо зручно. І от ця зручність переборює ці прості лінії на раз-два. І їй на допомогу в сприйнятті автомобіля в цілому поспішає ще й чорна стеля. Круто! Тут непоганий базовий звук мультимедійки, бездротова зарядка і цифрова панель приладів, якій би будь-хто позаздрив. Реально будь-хто. І не тільки в цьому класі, ви тільки погляньте, як її відмалювали. Це просто інший рівень. Вона велика, вона дуже добре читається, вона одночасно і модернова, і стримана. Але головне, вона не перевантажена інформацією, і все тут подано от так, знаєте, в міру. Коротше, найкраща панель приладів в цьому і навіть в наступному класах. Ну, як я вважаю. 3D-панель від Peugeot <laughs> ми до розрахунку не беремо. Вони мої фаворити назавжди, тому що вони, як мінімум, прикольні. Але тут панель приладів реально кльова. І на додачу тут же нова мультимедійка. Нова, я маю на увазі, що це не та Toyota Touch, як на Раві, котра всіх вже об'єктивно дістала. І ту мультимедійку необхідно було замінити ще до того, як вона з'явилась. Тут сучасна система, як у Lexus фактично. Ну, я маю на увазі основу, тому що там, звичайно ж, все набагато солідніше виглядає. Але, ну, що можна сказати? Вона нова і об'єктивно вона краща.
Значно краще, ніж те, що було раніше, але є й мінуси. Знову ця незрозумілість з підключенням телефону. Після підключення по Bluetooth наступного разу треба перемикати от на використання Android Auto, а потім треба перемикати назад. Ну, це якось дивно і, в принципі, я б сказав, що це дурня. Ну і ще вона занадто просто виглядає, як бачите, тут якась порожня зона, або тут, наприклад, порожня зона, не задіяна абсолютно. Ну, коротше що, працює і добре. Ну і ще тут є один такий момент, дивний досить, це підігрів керма. Те, що він є, це прекрасно, але він підігріває тільки ось цей сектор, тобто тут і тут ні. Ну, таке. Все? Ні, не все. Тут ще поскупились на підсвітку клавіш відкриття замків. Наче така дрібниця, але вночі дійсно незручно. І взагалі вночі тут досить темно якось так виходить. Могли б якусь підсвіточку і додати. От тепер все. Задній ряд.
Що, очевидно, він менший за задній ряд у Rava і, чесно кажучи, трохи менший за задній ряд у Suzuki S-Cross. Є дефлектори і немає підігрівів, але кут нахилу спинок ви можете регулювати. Багажник тут 390 літрів, тут об'єктивно дешевенька шторка, та й на загал, ну так, не по ціні. Бічні панелі жорсткі, хоча ніші якісь все ж є. Підлога примітивна і, порівнюючи її, ну знову ж, з SX4, хочеться спитати. Toyota? Під нею докатка і органайзер. Спинки складаються, але через те, що підлогу ви підняти не можете, у вас солідна така сходинка виходить. Коротше, багажник є, але найкраще в ньому електричний привод.
Hands up, here comes Rubber Dog. Oh, did you know I named him twice? 1, 2, Milton, then Dylan or Hilton. Now up he goes, riding on my boat. Ooh.
Єдине, що тут для нас так собі, це те, що у Toyota Corolla Cross може бути тільки передній привод. І, ну, тут кожен з вас має відповідати для себе вже самотужки, чи є в нього така особлива потреба і необхідність. І якщо раптом у вас такої необхідності немає, то Corolla Cross залюбки віддячить вам за вибір на її користь просто відмінною в плані комфорту підвіскою.
О, ні, я не хочу зараз бравурно заявляти щось на кшталт «це найкомфортніша підвіска в класі», хоча, правда, повірте, десь поряд.
Підвіска тут м'яка і комфортна. Усілякі нерівності розчиняються десь там на самому початку, і 18 колеса з легкістю проходять, ну, буквально будь-які нерівності. І це дуже добре відчувається, особливо коли ви, ну от як я, наприклад, відразу пересів сюди з SX4. Ось там було все зовсім не так.
До того ж, тут ви її не чуєте. Незалежна підвіска Королли дуже тихо і філігранно розчиняє все, що у вас під колесами, і до того ж при цьому ще й дозволяє вам закладати досить круті віражі. Кермо тут, до речі, ну, пристойне, як я вважаю, з зрозумілим навантаженням і такою помірною штучністю, я б сказав. Так от, безумовно, тут є і розкачка, і крени, ну, тому що підвіска Corolla Cross, вона все ж більше про м'якість. Але якщо ви їй довіритесь, схоже, вона не підведе. Спочатку вам дійсно здається, що ось вам відразу крен і знос. Але ні. Незалежна схема – це незалежна схема. Коротше так. Літати на ньому геть не хочеться. Проте, якщо ви цінуєте комфорт, зверніть увагу на цю Тойоту. Навіть якщо до цього ви збирались брати RAV. Плюс тут звукоізоляція непогана. Так, двигун ви все ще чуєте, але тільки тоді, коли оберти влазять кудись туди, повище. При нормальному пересуванні тут досить тихо, та й від стороннього шуму Corolla Cross ізольована добре, нічого тут вигадувати. І в місті, і за містом, до речі. Принаймні, краще, ніж я очікував. А от що тут не краще, ніж я очікував, витрати пального. Не краще, тому що я знав, що тут буде все більш ніж круто. Це ж гібрид від Toyota, тобто це ефективність. І тому в мене в місті виходило до 6 літрів, при тому, що темп був доволі динамічним. Якщо захочете, у вас буде і 5,5, і я думаю, що навіть менше.
Вартість Toyota Corolla Cross починається від 1 мільйону 306 тисяч гривень. Наша версія топова, яка відрізняється в першу чергу від попередніх трьох комплектацій тим, що тут є шкіра, там шкіри не буде, коштує десь 1 550 000. Це більше, ніж просять за будь-кого з конкурентів, і я думаю, що це буде більше, ніж попросять за Honda hr-V навіть, яка свого часу була найдорожчим автомобілем в цьому класі. Її поки що немає. Фактично, навіть базова Corolla Cross, а враховуючи те, що є 4 комплектації, я думаю, що базова буде доволі проста, рівняється з досить непоганими комплектаціями більших за класом авто. За ці гроші може бути дуже пристойна Mazda cx-5 в Black Edition з комбінованим салоном і повним приводом. Або може бути Citroen C5 Shine Pack з 2-літровим дизелем.
Tucson, Sportage, все туди ж. Хоча, знаєте, насправді Corolla Cross не найдорожча. <laughs> Найдорожчий Nissan Qashqai e-Power. Тут старт від 1,5 мільйони і до 1,75 мільйона. До 1 750 000 гривень. І якщо, ну, в такому розрізі дивитись, то наче гуманна Corolla Cross коштує, правда ж? Гірше те, що вона майже зрівнюється з ціною на RAV4 гібрид. І це найгрізніший суперник, як на мене. Більше автомобіля з аналогічним амплуа за фактично ті ж кошти. Ну, це досить сміливо, як для нас. Але якщо вам не настільки важливий розмір RAV4, то зупинитись у цьому виборі на Corolla Cross може бути цілком логічним, як на мене. І я б, скоріш за все, так і зробив. Дякую, що додивились. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.
Hands up, here comes Rubber Dog. Oh, did you know I named him twice? 1, 2, Milton, then Dylan or Hilton. Now up he goes.